Господи, я прокинулась і вже вдячна. Ти дав мені ще один день життя, ще один шанс бути ближчою до Тебе, ще один шанс любити, служити. Я не знаю, що мене сьогодні чекає, але я прошу, будь поруч у всьому, навіть коли буде важко, залишайся зі мною. Освяти мій розум, щоб я думала по-божому, освяти мої уста, щоб говорила з добром, освяти мої руки, щоб творила з любов'ю, освяти мої кроки, щоб вони вели мене до Тебе. Навчи мене бути лагідною з ближніми, навчи бачити біль інших, навчи не нарікати, коли щось іде не так, навчи дякувати навіть за дрібниці. Господи, я дякую за дім, за хліб, за мир, дякую за очі, що бачать, за ноги, що ходять, за серце, яке вірить. Збережи моїх рідних, даруй їм здоров'я, віру і Твою любов. Захисти мене від усякого зла, зовні і всередині. Зміцни, коли я буду слабкою. Коли хтось мене образить, навчи прощати. Коли хтось попросить допомоги, дай щедре серце. Коли прийде спокуса, захисти мене своїм світлом. Коли буде темно, будь моїм світанком. Нехай цей день буде світлим і благословенним. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, дякую за Твою присутність у моєму житті, дякую за здоров'я, дякую за хліб насушний, яким Ти мене годуєш щодня, дякую за чисту воду, теплий одяг і дім, де я можу спочити. Дякую за близьких і друзів, які є поруч, дякую за людей, яких я сьогодні зустріла. Дякую за добрі розмови, за усмішки, дякую навіть за труднощі, бо через них я вчуся смиренню. Дякую за тишу, в якій я чула Тебе, і за шум, в якому Ти мене не залишив. Дякую за моменти радості, які нагадали про Твою любов. Дякую за спокуси, які навчили мене бути обережною. Дякую за працю моїх рук і за те, що вдалося, і за те, що не змогла.
Дякую за Твою мудрість, яка провадила мене в рішеннях. Дякую за Твій спокій, що огортав мене у хвилину тривоги. Дякую за Твоє світло, яке освітлювало шлях у темряві. Господи, дякую, що Ти пробачив мені. Дякую, що не судив мене строго. Дякую, що кожну хвилину любив мене більше, ніж я заслуговую. Дякую, що благословив мої кроки, навіть коли я не усвідомлювала цього. Дякую, що дав мені можливість робити добро. Дякую за Твоє Слово, яке живе в моєму серці. Дякую за молитви, які Ти почув і прийняв. Дякую за надію, яку Ти запалюєш, коли на душі стає темно. Дякую за любов, якою Ти огортаєш мене завжди. Дякую за довіру, яку в мене вкладаєш щодня. Прийми, Господи, цей день, як мою жертву Тобі. Все добре, що було від Тебе, я дякую, все недобре – це моя слабкість, і я каюсь. Навчи мене завжди бачити більше причин для подяки, ніж для нарікань. Навчи мене дякувати не тільки ввечері, але кожної миті. Нехай серце моє буде вдячне завжди, і в радості, і в болю. Нехай ніч принесе спокій, а новий день нову ласку. Нехай Твоя любов огортає мене. Дякую, що був, є і завжди будеш зі мною, мій Боже. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемогутній, Боже милосердя і любові, сьогодні я приходжу до Тебе не з проханням, а з подякою. Від усього серця дякую Тобі за всі благословення, які Ти дарував мені, за життя, за здоров'я, за сім'ю, за друзів, за кожен день, який Ти даєш мені як дар. Дякую Тобі за радість і випробування, за перемоги і труднощі, бо все це веде мене до Тебе. Господи Ісусе, я дякую Тобі навіть за моменти, коли було важко, коли я не розуміла Твоїх шляхів, але Ти завжди був поруч зі мною, провадив мене.
Дякую Тобі за всі зустрічі, можливості, підтримку, за усі уроки, які допомогли мені стати сильнішою у вірі. Господи, дякую Тобі за Твою любов, яка зігріває мою душу, за прощення, яке очищає моє серце, за мир, який Ти вкладаєш у моє життя. Дякую Тобі за їжу, дах над головою, за кожен подих, Пресвята Богородице. Дякую Тобі за Твоє материнське заступництво, за те, що молишся за мене перед Господом і підтримуєш у важкі хвилини. Святий Ангеле-охоронцю, дякую Тобі за те, що ведеш мене по життєвій дорозі, оберігаєш від зла і підказуєш, коли я вагаюся. Господи, наповни моє серце вдячністю не лише в цю хвилину, але щоденно, щоб я завжди пам'ятала, що все, що маю від Тебе. Допоможи мені не лише дякувати словами, але й ділом, любов'ю до ближніх, милосердям до потребуючих і радістю в служінні Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай мені сьогодні, і прости провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже мій, дякую Тобі за цей новий день, дякую за Твоє милосердя цього ранку, дякую, що Твоя рука підтримувала мене вночі, дякую, що пробудив мене до життя серед живих. Даруй мені сьогодні Твій мир і Твоє світло. Веди мене Твоїми дорогами, щоб не спіткнулася я. Благослови мої уста, щоб говорили тільки правду і добро. Благослови моє серце, щоб палало любов'ю до Тебе і до ближніх. Очисти мене від усякого зла, що живе в мені. Навчи мене бути вдячною за кожен момент. Навчи бачити Тебе у кожній людині, яку зустрічаю. Допоможи мені чинити Твою волю, а не свою. Пошли мені дух розсудливості, терпеливості і лагідності. Нехай моє серце буде тихим і відкритим для Тебе. Збережи мене від лукавого і від усіх його підступів. Захисти мене від зла, яке може прийти звідусіль.
Пошли мені ангела-хоронителя, щоб провадив мене, провадь мене в кожному кроці, на роботі, вдома, в дорозі. Наповни мій день радістю і правдою. Благослови мою родину, дай їм здоров'я і мир. Благослови людей, яких я сьогодні зустріну. Дай мені мудрість у словах і чесність у вчинках. Нехай моя праця буде тобі на славу. Нехай усе, що я роблю, принесе добро іншим. Даруй мені силу не нарікати, а дякувати. Даруй мені покору приймати те, що не розумію. Даруй мені віру, коли буде важко. Даруй мені надію, коли прийде спокуса зневіри. Пошли мені благословення на весь цей день. Нехай Твоя благодать мене покриє, нехай Твоя рука веде мене, нехай Твоє ім'я буде прославлене в моєму житті. Нехай цей день стане частиною мого спасіння. Залишайся зі мною від ранку до вечора, збережи мене в Твоїй любові і веди мене до вічного життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Боже, цілитель душ і тіл, простягай свої руки зцілення на мене та на моїх близьких. Даруй нам здоров'я, силу та витривалість, щоб ми могли жити повноцінно і радісно. Допоможи нам зберегти тіло і дух у гармонії та балансі. Захисти нас від хвороб, зміцни наш імунітет і підтримай високий дух. Навчи нас дбати про наше здоров'я. Дякуємо Тобі за Твою невтомну опіку та захист у кожну хвилину нашого життя. Нехай кожен день приносить нам здоров'я та щастя, зціли тих, хто страждає від недуг, і дай їм надію та впевненість в одужанні. Нехай наші домівки будуть наповнені здоров'ям та позитивною енергією. Дякуємо за кожен день, що даруєш нам можливість любити, творити та бути корисними.
О Боже, дякую Тобі за кожний вдох і видох, за кожний крок у напрямку здорового майбутнього. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, посланий від Господа, вислухай мою молитву, покрий мене своїм крилом і оберігай від усього злого. Нехай Твоя присутність буде зі мною кожного дня, ведучи мене стежками праведними. Навчи мене чути Твій тихий голос, що вказує дорогу добра і любові. Захисти мій розум від помилок і моє серце від злоби. У моменту сумніву будь моїм світлом, що розганяє темряву невідання. Коли я стикаюся із спокусами, дай мені силу їх подолати. У скруті та біді будь моєю опорою та утіхою. Дякую тобі, святий ангеле, за твою нескінченну опіку та турботу. Благаю тебе, веди мене шляхами, що ведуть до вічного життя у Христі. Зберігай мене в чистоті та святості, щоб моє життя було угодне Богу. Нехай кожен день мого життя буде відзначений діями милосердя та благочестя. В моїх радостях і печалях залишайся завжди поруч. Молю тебе, збережи мою родину і всіх близьких під своїм захистом. Ангеле Божий, хоронителю мій святий, даний мені на охорону, щиро благаю тебе, просвічуй мене сьогодні, хорони від усього злого, заохочуй до добрих діл і провадь на спасенну дорогу. Амінь. Господи, благослови нашу сім'ю, оберігай нас від сварок і непорозумінь. Нехай Твоя любов об'єднає наші серця в єдності. Дай нам мудрість любити та підтримувати один одного. Господи, даруй нашим дітям щасливе і безпечне майбутнє. Благослови наші спільні зусилля, щоб ми могли будувати міцний дім. Пошли нам терпіння і розуміння, щоб долати всі труднощі разом. Господи, даруй нам мир у серцях і в домі. Нехай Твоя благодать осяє кожен наш день. Допоможи нам залишитися вірними один одному.
Благослови наших батьків і захисти їх від зла. Господи, наповни наш дім радістю і теплом. Навчи нас дякувати за кожну хвилину разом. Зміцни наші стосунки через Твою любов. Оберігай нас від спокус і направляй наші серця до добра. Благослови наші розмови і дії, щоб вони були сповнені мудрості. Наповни наш дім благословенням. Захисти нас від усього, що руйнує сімейний мир. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Всемилостивий, звертаюся до Тебе з серцем повним каяття. Прошу прощення за всі мої гріхи, за кожне моє слово і дію, які заподіяли біль іншим. Допоможи мені бачити правду в моїх помилках та вчитися на них. Навчи мене жити за Твоїми священними заповідями і вести себе чесно та праведно у кожному вчинку. Даруй мені мудрість, щоб розрізняти добро від зла і сили встояти проти спокус. Дай мені силу прощати інших, як Ти прощаєш мене, розширюючи коло любові та злагоди. Нехай Твоя нескінченна милість буде моїм захистом і світлом на моєму шляху. Захисти моє серце від гордині та егоїзму і наповни його терпінням і розумінням. Дякую Тобі за Твою невичерпну терплячість та любов, які Ти щедро виливаєш на мене кожен день. Допоможи мені нести в собі цю любов, щоб бути добрим свідком Твоєї благодаті перед іншими. Нехай моє серце завжди пам'ятає про Твою милість, що омиває всі гріхи. Навчи мене щодня вибирати шлях прощення та миру, не втрачаючи надії на краще майбутнє. Нехай мої слова і вчинки відображають Твою любов і милосердя до всіх створінь. Господи, я вдячна за Твою незмінну присутність у моєму житті, яка дає мені сили йти вперед. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсяк, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемогутній, лікарю наших душ і тіл, з вірою звертаюся до Тебе з молитвою. Доторкнись своєю цілющою рукою до тих, хто страждає, і вилікуй недуги. Нехай Твоя благодать проникне у кожну клітину, відновлюючи здоров'я і сили. Даруй мир у серцях та впевненість у Твоєму захисті та допомозі. Дай відчути Твою присутність і підтримку у своїх випробуваннях. Зміцни віру та надію, обдаруй терпінням та силою духу, щоб могли витримати біль та труднощі. Нехай кожен день приносить поліпшення та приближає до повного відновлення. Будь в кожну хвилину одужання, наповнюючи дні надією. Дай відчути силу молитви, зціли тіла та душі, щоб могли свідчити про Твої чудеса і милосердя. Допоможи зберегти вдячність за кожен день, незалежно від обставин. Нехай зцілення стане свідченням Твоєї любові та могутності. Оберігай від усіх хвороб та спокус, щоб знову стати повноцінним учасником життя. Благослови майбутнє, щоб воно було сповнене здоров'я, радості та вдячності. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Всемогутній, Ти мудрість і правда, Ти бачиш усе і знаєш, що чекає мене попереду. Перед Тобою сьогодні стою у хвилину випробування і прошу, Наповни моє серце миром, просвіти мій розум і допоможи мені прийняти правильне рішення. Господи, я боюся зробити помилку, боюся піти не тим шляхом, але я вірю, що Ти мене ведеш. Тому прошу Тебе, дай мені мудрість, навчи мене бачити правду, розпізнавати Твою волю і чинити згідно з нею. Господи Ісусе, Ти завжди діяв з любов'ю і правдою, Ти ніколи не вагався у виконанні волі Отця. Дай мені відвагу прийняти рішення, яке буде благословенним, яке принесе добро мені і моїм ближнім. Навчи мене не керуватися страхом, гнівом чи гординею, а лише любов'ю, миром і довірою до Тебе. Пресвята Богородице, Мати мудрості, допоможи мені у цей важкий момент, покрий мене своїм святим покровом, заспокой моє серце, відведи від мене сумніви і наповни мене впевненістю, що Господь керує моїми кроками. Святий Йосифе, Ти приймав мудрі рішення навіть у важких обставинах. Навчи мене, як правильно чинити, як чути Божий голос і не піддаватися страху. Святий Ангеле-охоронцю, провадь мене дорогою світло, відведи від мене погані впливи, і нехай у моєму серці завжди буде ясність і впевненість у Божій присутності. Господи, я довіряю Тобі, я знаю, що Ти ведеш мене найкращим шляхом. Нехай моє рішення буде згідно з Твоєю волею, нехай воно принесе мир і благословення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.